В цьому відео абсолютно всі блоки в моєму Майнкрафті стануть гігантськими. І цікаво, що буде, якщо ми їх зламаємо. А давайте це і перевіримо. І почнемо ми з дерева, тому що дерево — це єдине, що я зараз бачу. Ми добули його, тепер поставимо його і нічого собі! Яке ж воно гігантське! Це всього лише одна дубова колода, але вона нереальних розмірів. Цей блок навіть більше за мене. А якщо, наприклад, ми його зараз зламаємо, що буде? О, дивіться, скільки дерева я одразу отримав. Ставимо ще раз, ламаємо його. І таким чином я добуваю дерево одразу на все це відео. Цікаво, це буде працювати з іншими блоками. Тому одразу перевіряємо, крафтимо верстак, ставимо його, він також гігантський. Ми його ламаємо, і скільки верстаків зараз отримає кавун? Давай сюди, йди до мене. Так, я бачу 27 верстаків. Не знаю, навіщо мені їх так багато. А якщо я також само зроблю, наприклад, з діамантовим блоком? Я таким чином зможу отримати нескінченно діамантів? Це ми зараз перевіримо, але спочатку їх треба знайти. Тому ставимо наш гігантський верстак. Так, а ми можемо в ньому щось крафтити? І так, звичайно, він відкривається, тому крафтимо палиці, а також дерев'яне кайло. І давайте добудемо всього лише одне каміння. Селяни, вибачайте, але це найлегший спосіб його отримати. Тепер ставимо його, і також каміння гігантське. Так, давайте одразу зламаємо його, і я його вже отримав дуже навіть багато. Тепер давайте скрафтимо кам'яну сокиру, а також кам'яне кайло. Тому що я хочу добути залізо. О, голем, я тебе вітаю, на тобі. Так, тепер трохи відійдемо від нього. Будуємося ось таким чином, і тепер ти до мене не дістанеш, чи все ж таки дістанеш? Напевно, що ні. Давайте ось таким чином його знищувати. Я всього лише один блок поставив, а він вже мене дістати не зможе, і нічого собі, все ж таки трохи дістав. Але, голем, я тобі за це помщуся, обіцяю, все, забираємо залізо. А якщо, наприклад, ми будемо будуватися ось таким чином угору, і дивіться, друзі, наскільки це швидко в мене виходить. Я зараз дуже високо піднімуся, чи що? Так, давай, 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 кавунчику, блоки закінчилися, і так, я вже знаходжусь достатньо високо. Можна сказати, що я просто помножую блоки у Майнкрафті. Друзі, ну я впевнений, що з піском це точно працювати не буде, тому давайте його ось таким чином поставимо, і так, він також гігантський. І давайте, до речі, зламаємо гравій, поставимо його, він також гігантський. Давайте зламаємо гравій, і нам випаде одразу дуже багато блоків. Але я хочу, щоб мені кремінь випав, будь ласочка, дайте мені кремінь. О, тут вже його достатньо багато. Верстак можна не забирати, ходімо у шахту. І, до речі, мені б м'ясо десь дістати, тому вівця, пробач мене. Але кавун вже дуже сильно зголоднів. Дивіться, навіть кам'яною сокирою ось таким чином з одного удара. Зараз я хочу скрафтити собі залізний блок. І для цього мені треба 9 залізних злитків. 4 в мене є, тому мені залишилося добути тільки 5. Так, мідь я вже бачу, навіть бачу зомбаків, які, напевно, будуть мене бити, але ні, кавунчик розумний, я ось таким чином спущусь, і ви не зможете мене вдарити. Так, бачу, там вже скелети стріляють, кріпери, але мені не до вас, я терміново хочу добути залізо. Так, бачу, зомбі вже підходить до мене. Так, зомбі, давай, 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 ось таким чином обманув його трохи. І молодці, просто кріпер всіх взірвав. Оце я молодець. Хто там казав, що я не вмію грати у Майнкрафт? Трьох мобів знищив і навіть нікого не вдарив. І нарешті я добуваю залізо.
Так, давай, давай, йди сюди до кавуна, мені треба ще два заліза. Більше я тут добувати навіть і не збираюся. Але, друзі, мені потрібен ще камінь, тому давайте одразу його добудемо і, звичайно, поставимо. Так, ставимо, одразу добуваємо і багато-багато каміння отримаємо. Тепер можемо поставити наш гігантський верстак і, звичайно, в ньому тепер ми можемо скрафтити пічку. Пічку, звичайно, друзі, я скрафтив, і, до речі, вона також буде велика чи ні, тому перевіряємо, ого! Ви коли-небудь таке бачили? Особисто я ні. Тому це максимально цікаво. Сподіваюся, з діамантами це також буде працювати. І, до речі, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо вам подобається дивитися YouTube. Так, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо вам подобається дивитися YouTube. Я обожнюю дивитися YouTube і дивлюся його абсолютно кожен день, тому я вже поставив лайк та підписався на канал, і ви обов'язково зробіть те ж саме, но ми продовжуємо. Відкриваємо нашу пічку, де дерево, а також залізо, нехай поки що переплавляється. І я, до речі, знайшов ще трохи заліза, а також вугілля. Мені цікаво, а чи зможу я зараз крафтити вугільний блок, наприклад? Ох, скільки ж тут заліза, а також міді. А ось і наше вугілля, нам його також треба добути всього 9. 8 і 9. Готово тепер, друзі. А, навіть 10 є. Ставимо в верстак і ось таким чином, друзі, просто розкладаємо його. Отримали одразу вугільний блок. Нам треба місце, щоб поставити його, і давайте поставимо його одразу ось тут. І дивіться, це справжній гігантський вугільний блок. Тепер ми його ламаємо ось таким чином. Нам багато вугільних блоків випало з нього, і тепер дивіться, скільки я одразу отримую вугілля. Хопана, 1, 2, 3 і навіть 4. Тобто сумарно тут 200 вугілля. За декілька секунд це нереально круто. Так, і в нас там залізо вже також переплавилося. Ідеально, 9 є, тому відкриваємо верстак і робимо одразу залізний блок. Отримали його. Поставимо одразу десь приблизно тут. І тепер, друзі, давайте, поїхали. Просто нам треба зламати його і забираємо всі залізні блоки. В мене їх 25. І скільки заліза я з них отримую, давайте подивимося, також 200. Таким чином я нескінченно можу ламати блоки у Майнкрафті, звичайно, мені їх буде випадати дуже навіть багато. І, до речі, друзі, в нас тепер з'явилась можливість скрафтити собі броню, тому давайте її і зробимо, будемо крафтити залізну броню, щоб трохи бути у захисті. Ідеально, подивіться, як кавунчик гарно виглядає. Та й насправді меч собі залізний треба скрафтити, чому це я це не роблю? Можна сказати, що в мене взагалі нескінченно заліза. Тому витрачаємо на все, що хочемо, друзі, мені обов'язково треба добувати золото, просто обов'язково. Мені також треба зробити так, щоб було дуже багато золота, і добув я його тільки що 5 чи 6, 5 все ж таки. Так, а нам його треба ще знайти десь 4. І також, якщо пощастить, я знайду діаманти. І також з ними спробуємо все це перевірити. Так, тут треба трохи зламати блоків, і тепер можна падати, щоб у лаву не впасти. Багато вугілля, багато заліза, але мені зараз треба золото. І нарешті я його знайшов, і його тут, друзі, рівно 4. Тобто ми можемо зараз крафтити гігантський золотий блок. Давайте, друзі, ось таким чином, здається, мене там вже хтось б'є. Так, зомбі, зомбі, відійшли, відійшли від кавуна. Що ви хочете, моє золото отримати? А ні, я вам його не віддам. Так, вас скільки тут? Ого, тут що, спавнер зомбі чи що? Тут таке гарне місце, тут так можна гарно блок поставити, а ви Підходите і заважаєте мені. Не треба так робити. Так, друзі, давайте зараз ось таким чином просто знищимо останнього, поставимо на цьому місці верстак, і вони тепер ніяк не пройдуть. А я тепер нарешті можу поставити гігантський золотий блок. Вау, прикольно, до речі, він виглядає. Я одразу його зламав. Ой, дивіться, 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 скільки золота. Ідеально. Так, друзі, тепер нам треба, звичайно, знаходити діаманти. І для цього треба прокопати трохи вниз. Якщо зараз вдасться і діаманти знайти, друзі, буде взагалі ідеально. Тому що ми зможемо все перевірити. Так, ми можемо, до речі, скрафтити гігантський редстоуновий блок. Можливо, я потім це зроблю, просто це не обов'язково зараз нам. Ми без цього якось проживемо. Але діамантовий 100% треба знайти, самі розумієте. І нарешті я знайшов перші діаманти. Дивіться, це діамантова руда. Добуваємо. Сподіваюся, тут буде 9 діамантиків. І щось мені здається, що не буде. Дивимося, в мене є 4, 5, 6 і, друзі, 7. Слухайте, це все круто, але треба ще 2 діаманти десь взяти. Всього лише 2 діамантика дайте, будь ласка. Я знайшов ще 2 діаманти, але є одна невеличка проблема. Вони знаходяться під водою. Тому швидесенько пірнаємо під воду, і зараз буде операція по рятуванню діамантиків. Так, давай, давай, скоріше, сподіваюся, вас тут два буде. Нехай навіть серця знімаються, але я повинен їх добути. Так, друзі, всього один. Один діамант, друзі, мені ще треба. Так, і здається, більше я їх тут не бачу, на жаль. Але я хоча б вижив, можемо йти далі. Ще знайшов багато діамантиків і знову під водою. Я не знаю, чому їх так багато під водою, але, друзі, все одно, давайте добуваємо. Так, швидесенько, швидесенько, тому що кавуну було б ідеально ще й вижити. Так, забрали, і тепер давайте скоріше піднімаємося, піднімаємося. Ще й всі серця собі зберіг. 9 діамантів в нас є. Я піднявся нагору і готовий скрафтити діамантовий блок. Точніше, гігантський діамантовий блок. Ось таким чином забираємо його. Ставимо і вау! Нарешті, нарешті. Так, тепер ламаємо одразу. І тепер давайте знову ж таки поставимо. І тепер знову зламаємо. Так, я хочу отримати дуже багато діамантів і скрафтити з них абсолютно все, що тільки можна скрафтити. Так, забираємо. Я впевнений, що в мене тепер їх дуже навіть багато. Ого, так. І тепер робимо з них діаманти. Дивіться, тепер просто не влазять до мене в інвентар. Але що ми зараз робимо? Викидаємо просто все, що в мене тут є. Все залізо, просто все каміння. Залишимо тільки те, що нам зараз знадобиться. І тепер давайте одразу поїхали. Відкриваємо верстак, одразу діамантовий шолом, діамантовий нагрудник, також, звичайно, діамантові штанці і діамантові кросівки, куди ж без них. Тепер одразу кайло, також сокиру, можна ще й лопату, чому б і ні, діамантиків в мене дуже багато. І, звичайно, не забуваємо про діамантовий меч. Тепер готово. І, до речі, мені ще дещо цікаво. Давайте спочатку надягнемо діамантову броню. Так, готово. Ну, що я вам хочу сказати, це було швидко, але, як ви знаєте, нам потрібне пекло. Тобто так, нам треба туди потрапити, щоб пройти майнкрафт. А для цього нам, звичайно, потрібно зробити портал. Чи знайти його, а портал складається з блоків обсидіана. І якщо ми зараз знайдемо блок обсидіана, зламаємо його, поставимо його, він стане гігантським чи ні? Ніхто не знає, тому це треба перевіряти. Просто добуваємо обсидіановий блок. Всього лише один мені треба, дай мені сюди його. Він у цій воді просто нескінченно буде добуватися, тому давайте одразу поставимо тут дерево. О, ідеально, тепер можемо нарешті нормально його добувати. Вода мені трохи заважала, ай, друзі, тут ще й лава є. А тут, здається, її немає. Так, ідеально добув. Ставимо цей блок, і якщо він буде гігантським, а він, до речі, друзі, гігантський, тоді ми зробимо гігантський портал у пекло. А інакше просто ніяк. І мені цікаво, як це взагалі буде виглядати, тому давайте просто спробуємо це зробити. Ми отримали дуже багато обсидіану і зробимо перший у світі гігантський портал у пекло. Тим паче, що тут є місце, і давайте починати його будувати. Один блок сюди, другий сюди. Так, я не знаю, я правильно роблю все це чи ні. Добре, давайте ще сюди один блок. Також ще один сюди. Курка, будь ласка, не заважай мені. Згоден, що це дивно виглядає, друзі, але все ж таки я повинен це робити саме так. Тепер ось таким чином ставимо ось тут блок. Ні, цей блок все ж таки трохи неправильно поставився. Тому ломаємо його, стрибаємо. Я в шоці, я такого порталу ще ніколи не бачив. Так, знову піднімаємося. 1, 2, 3, 4. І як би мені так правильно блоки поставити, щоб вони рівнесенько стояли. Так, цей трохи нижче поставив. Так, друзі, щоб ви зрозуміли, це дуже складно. І, до речі, друзі, напишіть, який ваш улюблений блок у Майнкрафті. Особисто мій улюблений блок — це, звичайно, діамантовий. Ну а ви у коментарях напишіть, який ваш улюблений блок. Так, це нормально. Можливо, в когось там золотий блок, чи обсидіан, чи редстоун, чи дерево, чи земля, хто його знає. Тому обов'язково напишіть свій улюблений блок у коментарях. А я тим чином майже закінчив гігантський портал у пекло. Так, друзі, готово, але як мені спуститися? Стрибаємо, давайте у воду, ось таким чином. І дивіться, який портал, друзі, в нас вийшов. Я просто в шоці. Він в разів так 100, напевно, більше за мене. Це не те, щоб я зменшився, це просто блоки стали гігантськими. Нам знову потрібен верстак, тому що в ньому я повинен скрафтити запальничку. Беремо один залізний злиток, один кремінь і отримаємо його. Так, ми отримали запальничку, тепер якось треба ось таким чином, а я не дострибаю. Так, а як би мені туди піднятися, я тепер не знаю, друзі. Так, 3, 2, 1, давайте ось таким чином. Так, дивіться, портал тепер працює. Це найбільший портал у пекло у Майнкрафті, який тільки існував. І я його зробив всього лише з 14 блоків. Всього лише з 14 блоків. Так, звичайно, ви такий портал можете побудувати з 100 блоків, але це я побудував з 14 всього. Так, і тепер ходімо. Так, знову треба якось застрибнути. Добре, я зараз зроблю трохи інакше. Ось таким чином, друзі, піднімаємося і тепер ходімо у пекло. Подорожуємо через найбільший портал у пекло у Майнкрафті. Готово. І найголовніше питання, а чи будуть пекельні блоки також гігантськими? Не знаю, давайте, наприклад, зламаємо ось цю земельку і просто її Поставимо, щоб це перевірити. Фух, друзі, ні, вона звичайного розміру. А хоча у нашому світі Майнкрафта земля також звичайного розміру. Я це просто перевіряв, тому давайте спробуємо зламати, наприклад, ось цей блок. Поставимо його, і він також гігантський. Ось про що я вам і казав, друзі, це геніально. І, до речі, тут ми можемо знайти блейзів. Так, а як би туди піднятися? До речі, я знаю як. Дерева в мене ну просто купа, тому одразу робимо дошки і ось таким чином швидесенько-швидесенько піднімаємося. Без зайвих питань. Так, друзі, майже піднялися ще ось таким чином. О, я вже знайшов блейзів. Так, а як би до вас дострибнути? Тільки не можна скидувати мене, зрозуміло вам? Не можна скидувати кавуна. Так, давайте одразу першого знищимо. О, отримали палицю Блейза. Давайте одразу другого б'ємо. Так, ще одна палиця Блейза. Трохи треба сховатися, тому поставимо ось тут блок. Фух-фух-фух, професійно, професійно граємо в Майнкрафт. До речі, можна ще приблизно ось тут поставити блок, ось тут, щоб блейзи просто не відлітали від мене. Тому що коли вони відлітають від мене, я не можу їх знищити. Так, сподіваюся, вони зможуть тут заспавнитися. Так, давайте ще ось тут поставимо блок. І все, друзі, я буду їх чекати. Давай, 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 поїхали, поїхали. Одразу все. Ви не зможете втікти. Це найгеніальніша тактика, друзі, яку я тільки міг вигадати. Ну, типу, серйозно, бачили, наскільки швидко я їх знищив? Звичайними блоками я просто не встиг би так круто забудуватися. І тим паче так швидко. Тому, друзі, ми молодці. Так, о, ще один заспавнився. А чого це ти мене б'єш? А чого це ти мене б'єш? Я не зрозумів. Так, давай мені скоріше свою палицю. Так, три в мене вже є. Зараз ще трохи їх подобиваємо і підемо знищувати ендерменів. До речі, їх також можна буде приблизно так і знищувати. Як і блезів. О, вітаю, вітаю, вітаю. А що таке? Навіть вдарити мене вже не встиг. Вони, напевно, в шоці. А чому це ми взлетіти не можемо? А тому що так треба, зрозуміло. Давай, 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 відійшов. О, ще одна палиця. Так, вже є 4. Давайте більше, щоб їх з'являлося. Ну, типу, серйозно. Хоч 5, хоч 10, все одно одночасно всіх знищу. Давай, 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 ти все одно не зможеш злетіти. Краще одразу здавайся. І тебе це також стосується. Дивіться, вони просто нічого не встигають зробити. Тому що просто не розуміють, що тут відбувається. І зараз, друзі, черга дійде до ендерменів. В мене вже з'явилася непогана така тактика. Так, треба приблизно ось тут поставити блок. І так, я можу сюди зайти. А ендермени чомусь вже не можуть. Так, давайте, давайте. А що таке? Що таке? Вдарити мене не можете? А я вас, звичайно, зможу вдарити, тільки не тікайте. Головне, не тікайте. Я буду просто ось таким чином вас всіх знищувати, тому що мені потрібно отримати перлини Енду. Так, перша в мене вже є. Як ви бачите, так, давайте, давайте знищуємо його, забираємо. Так, давайте, підходьте, чого це ви? Ви що, боїтеся кавуна? Та я ж маленький, чого це ви мене боїтеся? О, давай другу перлину. І також, друзі, в цьому відео я хочу побудувати будинок. Будинок з тих блоків, які в мене є. Як вам така ідея? Тобто я такого ще не робив, тому що я не знав, що блоки у Майнкрафті можуть бути гігантськими, і ендермени просто кудись тікають. А ні-ні-ні, ні, друзі, Це була пастка, це була пастка. Вони спеціально чекають. А, ти ще й тут стоїш, нічого собі. Вони спеціально чекають, поки я вийду з цього блока. Дивіться, скільки їх тут, а я думав, їх тут мало. Серйозно, їх тут дуже багато, і кожного з них ми повинні бити. Тому що коли ми їх б'ємо, вони вже нікуди не втечуть. Вони будуть намагатися мститися. О, дивіться, дивіться, тільки я виліз, одразу сюди підійшов. Коли я сховався, він одразу втік. Бачите, які вони хитрі? Давай, давай, підходь же, підходь же, я чекаю. Так, добре, вилазимо. А де він? Так, це підійшов. Давай, друже мій, давай. О, молодець. Що, потікали чи не потікали? Давайте підходьте до мене. Я вже вас дознищую. Так, о, молодець, остання перлина, я її забрав. Я впевнений, що нам їх вистачить, тому повертаємося назад. Наш гігантський портал знову готовий. Так, обережненько спускаємося і телепортуємося знову до себе у світ. Так, готово. Ну і давайте, як і обіцяв, спробуємо побудувати будинок. Тим паче, що тут є таке гарне містечко, де ми можемо це зробити. І блоки в нас є, все нам дозволяє це зробити. Так, тільки обережненько. Сокиру давайте зламаємо. Трохи більше блоків в нас буде. І приблизно ось таким чином давайте їх ставити. На жаль, дверей, напевно, великих в мене не буде. Але яка різниця, буде просто величезний будинок. І це вже найголовніше, я вважаю. Так, тут в нас буде вхід. Давайте продовжувати. Ще тут поставимо блок. І тут, і давайте доробимо вже першу нашу стінку. Приблизно ось таким чином. Готово. Тепер нам треба трохи піднятися і, звичайно, підняти ці блоки. Але це вже, подивіться, це вже дуже дивно. До речі, можемо тут також все заставити блоками, щоб було більш гарніше. Так, звичайно, складно їх нормально ставити, але, здається, в мене це виходить. Знаєте, я знімаю відео, я вже трохи звик до цих гігантських блоків. Так, а тут я вже не розумію, я трохи застряг. І таке буває, нічого страшного. Так, і тут залишився останній стоп. А як мені вийти? Ну що ж, друзі, як ви бачите, будинок готовий, він, звичайно, гігантський. Хоча я не так багато блоків на нього витратив, будував я його багато, і ось результат. Подивіться, наскільки він величезний. До речі, друзі, якщо ви хочете подивитися на таке ж саме гігантське село, тобто так, це звичайний будинок, а я можу показати гігантське село з таких блоків. Якщо ви хочете побачити про це відео, напишіть про це у коментарях. Типу, Кавуне, запиши відео про гігантське село, і я обов'язково це зроблю. Тут навіть є вікна, але, звичайно, я ще не ставив їх, тому що в цьому немає сенсу, в мене немає таких гігантських вікон. Я можу звичайні поставити, але, друзі, мені треба буде їх також багато. І я ще не вирішив, а як ми будемо туди підніматися, тому мені дещо цікаво. Відкриваємо верстак, давайте одразу скрафтимо собі двері, ось таким чином. А також нам треба скрафтити сходи, ось таким чином. І мені цікаво, сходи будуть величезними чи ні, тому давайте поставимо і, на жаль, ні. А як їх тут тоді ставити? Напевно, приблизно ось таким чином. Так, їх треба скрафтити ще більше, щоб я зміг якось, знаєте, друзі, зайти все ж таки в цей будинок. Ось так, знову ж таки, друзі, ставимо блоки. І ще ось тут. І, здається, готово. Тепер я хоча б можу сюди піднятися. Подивіться, наскільки тут все величезне. Якщо ось так дивитися, ви б сказали, що я зменшився. Але ні, в мене звичайний розмір. І, до речі, давайте тепер поставимо двері.
І це буде взагалі дивно виглядати. Ось таким чином поставили, ну, ви зрозуміли. Під цей будинок я ніякі двері, на жаль, зробити не можу. Але вийшло максимально прикольно і було б дійсно цікаво подивитися на село таке гігантське. Коли світ Майнкрафта звичайний, а будинок гігантський. Далі, що ми робимо? Ми крафтимо, друзі, пил Блейза і ось таким чином крафтимо око Енду, за допомогою яких ми зараз будемо шукати портал до Ендер Дракона, де там також спробуємо щось цікаве зробити. Ми з вами тут, тому давайте одразу зламаємо ці залізні двері. Спавнер зламаємо. Так, мене вже починають бити. Дай зламаю спавнер, дай зламаю спавнер, я тобі кажу, не заважай мені. Так, ви що, знущаєтеся над мною? Ну відійшов, відійшов від мене, я тобі кажу. Так, друзі, давайте одразу зламаємо його, тому що мені будуть заважати. Ви типу серйозно зараз? Ні, вони не те, щоб зносять багато сердець, але дуже, дуже сильно заважають. Так, друзі, є, зламав спавнер. Так, тепер давайте трохи знищимо їх. Кавун ще у лаві трохи поплавав, але, друзі, нічого страшного. Нарешті відійшли. Так, друзі, тепер давайте активуємо портал до Ендер Дракона. Око Енда, мені, сподіваюся, вистачить. І так, друзі, вистачило, тепер в мене їх вже і немає. Так, ми заспавнилися, і тепер давайте знайдемо дракона. До речі, а ось цей ендерняк, камінь дракона. Він буде гігантським, коли я його поставлю, чи все ж таки ні? А ми це, звичайно, зараз і перевіримо, поставимо його. І так, друзі, цей камінь також гігантський. І, до речі, я спеціально не крафтив лук, тому що він мені зараз не потрібен. Я просто можу ось таким чином швидесенько підніматися. Ой, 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 щось занадто швидко я це зробив і можу ламати кристал. Тільки давайте зараз ось таким чином зробимо. Спускаємося, знищуємо перший кристал. І таким чином я буду знищувати їх і далі. Просто буду ось таким чином приблизно будуватися. Так, ось так от. І цікаво, чи зможу я всі кристали знищити таким чином? Я думаю, що так. Це було легко, а тепер давайте чекати на Ендер Дракона. Давай, давай, одразу поїхали, поїхали. Нормально, нормально, в нас все виходить. Ніхто нам не завадить його знищити. Давай, давай, ще трохи залишилося. В нього майже не залишилося здоров'я. Б'ємо його, друзі, б'ємо. Сподіваюся, він взлітати не збирається. Так, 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 трохи не залишилося. Точніше, трохи залишилося, на жаль, стріл і лука немає. Слухайте, якщо зараз побудуватися до нього, а я можу це зробити? А ну давай, давай, дракона, ти де там? Спробуй мене вдарити, давай, я чекаю. В мене ж блоки гігантські, я можу швидко будуватися. Ай, зрозуміло, він отруту свою кинув сюди. Так, взагалі два серця залишилося, треба бути обережніше. Ні, ну мій стовп, звичайно, ось цей з блоків дуже-дуже великим, так, знаєте, зі сторони виглядає. Так, це прикольно. Давай, давай, спускайся, спускайся до нас, я вже починаю тебе бити, тому що я трохи тебе не добив. На тобі, нарешті, друзі, ми пройшли цей майнкрафт, де блоки були дуже-дуже гігантськими. Так, ми знищили цього ендер-дракона. Збираємо досвід і таким чином ми, звичайно, пройшли майнкрафт. Ну і, друзі, сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Обов'язково зараз подивіться інші мої відео, які ви прямо зараз бачите на своїх екранах. А також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.